Зустрічаються вони з явним андердогом турнірної таблиці командою Easytrade. Червоні футболки Ростислава Короля, Назара Квасниці, Андрія Лопушанського, Івана Кунського, в воротах Олександр Хан. Раз чудово зіграв Ростислав. Ну, він дуже добре знайомий з наставником, пробиває у стійку. Що хлопці намагаються розвиватися і ледь не пропустили від Квасниці. У них не всіх є сороконіжки. Приказно передачу віддає. Удар! Повз ворота летить м'яч. Ростислав. Позаду Дмитришин, Ткачик вільний. Удар від Приказного. Знову повз ворота. Бере на себе ініціативу. Там шалена різниця між забитими та пропущеними. Мінус 21. Мінус 19 у команди. Вони вже все, адаптувались. Але їм бракує лише одного. Ось не вибігати так втрьох на одного голкіпера. Король, браво! 1-0 Ростислав відзначається першою результативною дією. Вони хочуть довести, що можуть боротися щонайменше за бронзову бій. Взимку побачимо. Атака через правий фланг. Передача! Булатов не забиває. Браво! Бой на футзольному майданчику значно довше, тому зараз намагатимуться вони збільшувати перевагу. 45. Дуже непроста дуель. Зараз є можливість пробити. Ось це куди краще. Зараз знову отримує передачу Назар. Можна забивати. Удар! Чудова гра голкіпера. Браво! Юрій. Одного того ж самого рівня, що Easytrade, можуть пробачити. А Ростислав Король ні. 2-0. Браво! Чудова атака, передача Король. Два удари, два голи. Втікає від цієї опіки. Може стріляти зараз лівої ноги. Він це й робить! Не буде голу Хандога! На свою швидкість лідер команди Easytrade. Король, третій удар, але тут немає голу. Не матч. Ну, кому віддасте цю статуетку? Зараз Квасниця віддає передачу. Мисько! Ну а що з прийомом? Ще один удар, 3-0. Ну як же ж так? Приказнов дуже нервує. Ну, можна його зрозуміти. Відео конвертувати у картинки вийшло би досить непогано. Перехоплення, вихід віч-навіч, але як же ж так? Просить передачу Павло Булатов, закидання вперед, голу не буде, стійка! Як же ж тут прикро помилився у цій ситуації. Король йде на хет-трик. Віддав передачу. Дуже довго роздумував. Ось і швидкі ноги Приказнова. Шеремета вийшов віч-навіч, але Хандога яскраво грає у цьому епізоді. Ну і від початку і до кінця. Лопушанський передачу віддає. Квасниця, а що з прийомом, друже? Удар, Кунський, гол. 4-0. Ну тут було би щастя, та нещастя помогло. М'яч надто далеко відстрибнув від Квасниці.
Прекрасну швидкість, може пробувати сам пробити поворотам. Жовтовський, передача, удар! Кунський! 5-0. Браво! Ну, чудово зараз розіграли. Лопушанський його спровокував. Дуриба, удар непогано! Ще би трішки м'яч опинився всі. Це, друже, ти лише не порушуй правила. Помилка. Кунський йде на дубль. Удар! Не влучив у ствір. Прийшла. Тут в останній момент втрутилися захисники клубу Easytrade. Лопушанський! Під попереч секунд доведеться розіграти свою комбінацію. Червоно-чорним, ось тут Жовтовський! Забивати потрібно ж було, але в центральну частину. Король. Впевнено спини до чужих воріт грає. Пробиває! Удар, гол! Ростислав оформлює хет-трик. 6-0. Ну все немов у тенісі. Game, set and match. Можемо завершувати. О, на Булатова. Там загубили Миська. От потрібно віддавати цю передачу. Ще один пас, але немає взяття воріт. На Ігоря Круковського. Кращого бомбардира турніру Зиновія Петлака. Удар Шеремета. Намагався влучити у які грає за той чи інший колектив. Передача на Жовтовського, той в дотик Квасниці хотів віддати. Король набирає швидкість. Жовтовський не забиває, а Кунському віддати м'яч. Приказнов, контратака, Ілля, вихід віч-навіч, потрібно зараз забивати. Удар! Ні! Володимир Габра. Король. Удар! Впевнена гра Сабадаш. Чудово діє. Емоції, звичайно, коли ти поступаєшся 6-0, потрібно бути щонайменше джентльменом! Лопуш! Нарешті! Скільки часу пройшло, я не знаю. Тобто наші замочили вже як мінімум 100 тисяч орків, а Лопуш так і не забивав. Попереду Авангард та команда Альянс. Не пропустіть уже за 2-3 хвилини.